Коли є військові, то ніби це герої, все добре, а як тільки військовий стає ветераном, одразу його починають боятися.
Життя на протезах, яке воно?
Я запропонував взагалі станцювати. Мені це не дуже подобається насправді. Ось наслідки війни. Мій шлях, скажімо, після поранення встати як фенікс з попелу. Чернівці – красиве місто.
Ви презентуєте фільм «Перший ряд», в якому є учасником. Розкажіть трохи про цей фільм і, власне, про вашу участь у ньому.
Моя участь в ньому сталася зовсім випадковою. Фільм почав зніматися ще в 22-му році, коли я не був знайомий ні з групою, ні взагалі з тими людьми, котрі були на екрані потім. Фільм мав бути за ідеєю про балет, про український балет під час війни, як вони їздять на гастролі за кордоном і там, власне, розповідають ось про військові дії, які відбуваються тут в країні. От. Але так трапилося, що я випадково познайомився з солістом балету, він запросив мене на виставу, і режисерка фільму зацікавилась, скажімо, моїм приїздом і попросили, чи не проти, щоб підзняти мене в рамках фільму, там якогось епізоду нашого знайомства. Я погодився, ну і пізніше події розвивалися вже самі собою. Ми почали, спочатку зробили фотосесію, потім я запропонував взагалі станцювати. Вони цю ідею, скажімо, підхопили і вирішили зробити фільм вже не тільки про балет, а, скажімо, більш центральною фігурою взяли мене і за основу теж мою історію. Ну, було непросто дійсно танцювати, тому що там спочатку була, звичайно, простіша хореографія, яка не потребувала там якихось там навиків там, танцюриста. І я сказав, що мені це не дуже подобається насправді. Ну, бо я прилетів в Нідерланди, потім полетіли в Штати. Я сказав, що я не хотів робити такий шлях заради ось цього, що, ну, може зробити будь-хто. Ми ускладнили хореографію, ну і тоді вже стало тяжко. Ось, але нічого, я впорався, ми репетиції були щодня там по декілька годин, і дійсно сама складність була не просто в танці, а в тому, що це доводилось робити на протезах, і певний баланс було складно тримати. От, але нічого, Розуміючи, спотикаючись на своїх помилках, ми дійшли майже до того рівня, який я хотів. Було, на щастя, 3 вистави поспіль, чи 4 навіть. І одна точно мені сподобалася, один виступ мені сподобався увесь, зрештою були питання.
Що саме має на меті донести цей фільм за вашої участі?
Ну, найперше, це для зарубіжної аудиторії, для там вестернів, так званих, що ось наслідки війни, ось це не якась там ефемерна війна вигадана, ні, ось я як персонаж, який постраждав внаслідок російської агресії, не якоїсь там, знову ж, будь-якої іншої держави, саме російської. Це те, щоб світ визнав, що Росія є державою-терористом, державою-поневолювачем і взагалі агресором. От, тому це така основна ідея. Ну і другорядна – це те, що навіть попри там поранення, попри якусь, можливо, нелегку долю людини, все ж таки доля в руках самої людини. І завжди можна, скажімо, встати як фенікс з попелу і відновити, і не просто відновити, а перейти на якісно вищий рівень життя, просто бажаючи цього. Тобто не обов'язково втратити ноги чи якусь іншу частину тіла, щоб щось зробити. Тому я сподіваюся, що цей фільм дасть розуміння цього людям, тобто ось цю мотивацію і натхнення рухатись, а не чекати якоїсь біди чи халепи, поки щось станеться, і подумати, що тоді треба йти вперед.
Розкажіть трохи про команду, яка працювала над цим фільмом.
Команда була голландською, з Нідерландів, і фактично вся команда була нідерландцями: режисер, продюсерка, звукорежисер і оператор. Все вони знімали, були виключно декілька кадрів тут в Україні, які знімала українська команда, от, бо вони просто фізично не змогли приїхати, але все решта вони знімали і в Нідерландах, і в Сполучених Штатах. Команда доволі молода, і вони займаються виключно документальними фільмами, тобто в такій ж схемі. Мені подобається, що фільм хоч і документальний, але знятий доволі художньо. І самі події, і сам перегляд, ну, не документалки як такої, а дійсно там є дуже багато художніх кадрів. І це мені неймовірно, ну, приємно, що людям значно простіше буде там його дивитися і донести ті сенси, які ми хотіли. Ось, так, ну, режисерка взагалі мій одноліток Міріам Гутман, здається, так неї прізвище. От, тому так, команда доволі молода, але генеральний продюсер була Сара Джесіка Паркер, тобто є продакшн ще, типу, материнський, скажімо, який я ось відбираю собі різні фільми з своїх інших продакшенів менших, такі, власне, як цей, котрому я знімався, тому так. Команда була невелика, але професійна.
Добре, чому я запитала саме про закордонну команду, оскільки історія все ж таки українська, про українське, про українську проблематику. Як було працювати з ними та чи розуміли вони важкості, складності зйомки цієї стрічки, зважаючи на те, що основним елементом був ветеран на протезах, який танцює балет?
Ну, звичайно, вони не могли враховувати всіх моментів. Так само я і по ходу щось сам в собі тільки дізнавався, пізнавав. От, але вони дуже лояльні, оскільки, ну, взагалі європейці, тим паче нідерландці, вони такі дуже, дуже, дуже не те, щоб ліберальні, а такі чуттєві і до всіх тем. Вони ж дуже всі, до всіх відкриті, і тому вони так, щоб постійно намацували, нащупували, щоб ніде там лишнього не сказати і не зробити. І ми ж не знімали, знаєте, такий типу хардкор війни якийсь, це була більша історія через мистецтво, тому було їм простіше трішки, бо вони вже познайомились, там вже відзняли якусь частину, як я й казав, про балет. Ось, тому ми тут більше акцентувались не на тому, що ось якби війна. Звичайно, були кадри і з війни, але в цілому це були такі більш через людську історію.
А як вам працювати на міжнародній арені? З людьми комунікувати? Чим займаєтеся, що робите? Як розказуєте свою історію на міжнародній арені?
Я радий, що є така можливість насправді ділитися і своєю історією, і взагалі доносити якісь сенси. Розповідаю зазвичай менше про себе, а більше про якісь насущні проблеми України і більше мотивую людей звернути увагу на те, що війна далі триває, далі гинуть люди, страждають міста і руйнуються міста, і тому намагаюся в це русло йти. Звичайно, там люди дивуються там з моєї історії, наприклад, що там багато чого вже там я зробив в своєму житті. От, але якось мені не видається, там, скажімо, таким... Ну, для мене це в певній мірі хизування якесь, тому якщо хтось хоче розповісти комусь, то він і так розповість. А я більше такий займаю позицію донести про Україну.
Що для вас сьогодні означає бути ветераном в сьогоднішній час?
Для мене ветеран – це скоріше такий локомотив в суспільстві, який бореться навіть по завершенню військової служби, бореться вже в цивільному житті, в певній мірі, можливо, бореться десь і за себе, і Не маю чого приховувати, дійсно бореться за суспільство. Бо ми можемо бачити, що люди завжди покладають, по-перше, надію на військових, от прийдуть військові і все зроблять. Ну, по-перше, це трішки недобре, що люди тільки покладають надію на військових, але все ж таки ці надії справджуються, тому що дійсно приходять військові, котрі стають ветеранами, і тільки тоді починають вже знову якісь зрушення, зміни. Тому для мене це точно такий каталізатор змін в суспільстві, позитивних і якісних змін, які є, і намагаюся зробити ось цей, скажімо, образ ветерана позитивним, тому що все ж таки є певне упередження що до ветеранів, і що дивно, теж нещодавно почув тезу, вона мені відгукнулась, що коли є військові, то ніби це герої, все добре, а як тільки військовий стає ветераном, одразу його починають боятися, тому що це ну, якийсь там ветеран там, з ПТСР там, чи з якимись своїми психічними відхиленнями і так далі. Тому дуже дивно, як у людей за секунду просто із зміни назви змінюється повністю людина.
Ви були вже в Чернівцях з вашим авторським проектом, перевіряли наше місто на доступність. Зараз ви вже приїхали після вашої перевірки. Чи змінилося щось? Чи бачили, чи встигли побачити? І загалом, можливо, охарактеризуйте Чернівці як місто у плані доступності.
Не буду лукавити, я сьогодні тільки приїхав, одразу сюди приїхав на кінофестиваль, тому я міста фактично не побачив. От, місто, якщо взяти просто місто, мені подобається. Чернівці красиве місто з неймовірними можливостями, я впевнений. Але, знову ж, по доступності можна... Немає що виділити. І це не лише Чернівці, це в цілому у нас зараз країна поки що на такому етапі перебудови, перебудови мислення, перебудови простору. І я сподіваюся, що Чернівці теж не будуть пасти задніх, як і інші міста включаться. Я знаю, зараз є велика програма «Маршрут безбар'єрності», яка впроваджується в ряді міст. 15 міст, здається, зараз вже беруть участь в ній. І це буде розробка таких ось маршрутів по всьому місту, доступних, без бар'єрів. Ось Чернівці одне з таких міст, тому я сподіваюся, що через хоча б рік чи два вже можна буде доїхати майже в будь-яку точку Чернівців доступним безбар'єрним маршрутом.
Життя на протезах, яке воно?
Різноманітне, як ви бачите, кінофестивалі, не знаю, Америка, <laughs> танці. Звичайно, що це непросто. І буває по-різному, ну, буває, втомлюєшся від протезів, не стільки там морально, як дійсно просто фізично навіть втомлюєшся, десь натирає щось, десь тисне, муляє, і стає дискомфортно, стаєш від того сам злий. Тому, звичайно, це, ну, не те життя, яке було на своїх двох, скажімо так. Потрібно завжди враховувати ландшафти, потрібно завжди враховувати той час, який я буду там в дорозі, наприклад, щоб я знав, коли я зніму їх, ці протези. Тому Все фактично, скажімо так, життя на протезах – це планування. Я вважаю, що життя на протезах абсолютно повноцінне.
Я знаю, що ви пишете книги. Чи є у вас якесь напрацювання зараз, що ви плануєте далі написати і про що буде ця історія?
Так, зараз працюю над другою книгою. Це вже буде такий мій шлях, скажімо, після поранення. Ось якраз про всі ці речі, про активності, які в мене були, як я туди дійшов, яким чином я там опинився. Але я її хочу зробити художньою, тобто з елементами там різними загадковими, поки не буду розкривати. Тому тяжче працювати, це не просто там переказ якихось речей, а це вже додавання різних там вигаданих історій, додавання там різних персонажів, яких не існувало насправді. Тому так, зараз складніше, але нічого, робота йде.